Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу коротко вам розповісти про цибулю, яку я сію, ріпчасту цибулю, яку я сію через насіння. Я не зраджую своєму уже <clears throat> досвіду і завжди сію насіння цибулі, це Exhibition. В минулому році, здається, і позаминулому році в мене були вже відео, де я показувала, як я сію, яку цибулю маю, отримую врожаю. Цибуля ця дуже-дуже-дуже гарна, дуже смачна, вона солодкувата. І висіяти її через насіння просто. Одна єдина умова – це потрібно правильно, з мого досвіду, правильно підібрати ґрунт. Ґрунт повинен бути дуже легкий при посіві насіння, тому що сію я через розсаду. Він повинен бути легкий, пористий, утримувати вологу, і тоді у вас усе вийде. Цибулина виростає досить така велика. Взагалі-то цибулю Exhibition треба поливати, коли є жарке літо. Але я не поливаю, але все одно отримую гарні і гарні великі урожаї. Це пізньостиглий, як тут пишуть, сорт. Вибираю я його десь серпень місяць, завжди цю цибулю вибираю. Виростає у мене десь так вісімсот дев'ятсот грамів, шістсот грамів цибулина. Ну, досить така велика цибулина. Вирощувати її просто легко і не треба боятися, хто не пробував, вирощуйте. Я ось купила один грам, ось такий пакетик шістдесят п'ять гривень, коштує він у нас один грам цибулі, не знаю, скільки тут штук. Це виробник з Нідерланди. Розфасовано у нас тут в Україні місто Київ. А це тут сто штук, коштує тридцять п'ять гривень. Ось такий пакетик, сто штук цибулин Спектр сад. Це розфасовує, але це теж виробник Нідерланди. І ще кожного року я сію цибулю ріпчасту Дайтона еф один. Мені теж вона дуже подобається. До речі, професійне насіння. Зараз покажу вам. Професійне насіння, ніколи оці, цей логотип, коли я беру насіння з таким логотипом, ніколи не підводить. Завжди урожай, завжди сходить і завжди по сорту. Тобто я рекомендую, знаходьте професійне насіння, ось отак, де написано на пакетиках, і ви не помилитесь, у вас буде насіння те, що вам потрібно. Це не тільки цибулі. І так само питають, де знайти справжні, оригінальні, оригінальне насіння огірків, наприклад. Як я рекомендую там і Бьорн і інші, Сатіну, то шукайте професійне насіння. Та такі в пакетиках дорожче буде коштувати насіння, тому що я так розумію, що вони беруть ще і за свій логотип. Ну і тут така упаковочка досить така щільна. Але це саме витримує, ви, виправдовує те, що ми беремо саме ось у таке, у такій упаковці. Ну, що вам ще сказати? Exhibition, я знаю, що багато хто господарок вирощує цю цибулю, вона смачна. Звичайно, я буду сіяти, сіяти я буду ось уже десь у перші числа, друге, третє, четверте березня. Завжди я сію через розсаду, сходить вона швидко, якщо правильно все розкласти зернята. Сію я латки, я все вам покажу, розкажу, покажу, як, як швидко сходить. Все це буде у мене на каналі, тому заходьте, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. Купуйте таку цибулю насіння, обов'язково собі посійте, ви не пожалкуєте. Догляду за нею не дуже багато, вона така стійка до різних захворювань, ну, принаймні вона в мене не хворіє. Листя цибулини це не жовтіє, не сохне, до серпня, кінця серпня вона прекрасно себе почуває. Тому шукайте, купуйте. Одне єдине, що це салатний сорт і його треба з'їдати так швиденько, ну, звичайно, рік така цибуля не буде лиш, не лежка вона. Тобто, може, якщо там невчасно вибрати, чи дощове літо, коли багато вологи, то вона де-інде може гнисти. Таке у мене було. Але насправді цибуля дуже смачна, дуже. Тому рекомендую, купуйте, можна купити в інтернет-магазинах. Такого добра, я думаю, в кожному інтернет-магазині зараз багато. Якщо перевірений інтернет-магазин, то, звичайно, вони турбуються за свою репутацію і, звичайно, продають якісне насіння. Отже, я вам коротко розповіла. Купуйте, будемо сіяти, сіяти будемо разом. Висіваю я десь на початку березня. Це вам гарантую, що я покажу вам своє відео висіву насіння у ґрунт на розсаду. На все добре, всім до побачення.